Ну, я приготувала для вас слово сьогодні щось. Ночі готувалася, потім так і не заснула. Називається воно, має таку назву «Чи завжди руно буде мокрим?» Ну, так захотілося. А на початку цього слова хочу розказати вам історію. Це, ну, історія дійсна, как би, реальна. Був такий чоловік, Шарль Блонде. Це реальний канатоходець, який, не пам'ятаю, там, я читала його біографію, в якомусь році він пройшов у ущелье перед Ніагарським водопадом. Це було 30 метрів над водою і десь 335 метрів у длину. Ну і для цього він в Нью-Йорк Таймс дав таке велике оголошення і сказав: приходьте ж, как би, подивіться, чи повірите ж ви мені, що я можу таке зробити. Ну і прийшло там більше, ніж 5 мільйонів чоловік. Ну і більше всього <clears throat> вони руководились тим, що подивитись ж на самоубійство, как би, в прямому ефірі. <laughs> Ну і Шарль сказав: ну, вірите, що я пройду? І з зав'язаними очима. І він пройшов туди і назад. Потім він каже: вірите, що я пройду на костилях? І він пройшов. Потім він пройшов з тачкою в руках. Ну, коротше, таке люди узріли таке, как би, силу і чудо. Ой, і коли він запропонував вже чи в четвертий раз, чи в який, щоб взяти на себе людину і пройти, то всі кажуть: да, ми тобі віримо. Ну, как би бачили вже, да? Як ви думаєте, скільки людей согласилось?
Ніхто.
Да, <laughs> правильно думаєте. <clears throat> Ну і висновок такий, що я вірю, я знаю, навіть бачу, да? Але краще вірити на відстані, так, зі сторони. І хай Бог несе на плечах когось іншого. Мені досить один раз в неділю прийти, попрославлять, помолитися. Я ж вірю, я ж вірю. Не фате. Ну, до чого ця історія? Вообще, як вона стосується цієї теми? Це я вам так, как би, ну, реальну історію розказала. Тема ж цікава, да? Чи завжди руно буде мокрим? І відкриваємо книгу Суддів, 6 главу. І я трошечки спочатку тільки зачитаю. Про Ізраїль, що в Ізраїля почалися творитися зло перед Господом, вони там поклонялись ідолам, і Господь віддав їх на 7 років у руки мідіянцям. І важка стала рука мідіянців над ними, вони там Ізраїльтяни робили у скалах собі сховища, вони
Яке це місто?
<clears throat> Суддів 6. Прям початок з першого вірша. І вони тікали від страху. Коли вони садили поля, то мідіянці приходили, унічтожали ці поля. Ну, тут все так описується, я вам вкратце так в двох словах розкажу. І через набіги вони цілком зубожіли, і ізраїльтяни почали волати до Господа. <clears throat> Вони просили Господа про захист. І в 11-12 віршу Господь йому отвітив. Господній ангел з'явився, а ось після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йошана, нащадка Авієзела, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіянців, молотив пшеницю у чавільні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». І Гедеон думає: нічого собі, я хоробрий, я взагалі тут ховаюся. Ну і <clears throat> після цього слів ангелу, ну, как би Гедеон не то, що засумнівався, що це Бог, а взагалі, как би, якщо Бог зо мною, то чого ж я це так живу? Я взагалі під кущом ховаюся тут. В моїй країні війна, не війна, а практично унічтоження мого народу. Якщо переложити на нас, то подивіться, як же ж Бог з нами, як у нас скільки буває проблем. Ми хворі буваємо. Да? Як же ж Бог зі мною? В країні війна. І Гедеон каже: я сумніваюсь, що ти зі мною. Це із вірша. Та Гедеон відповів: о мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого брата. Але Господь запевнив мене, я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців як одного чоловіка. Бог йому сказав іти визволяти, да, Ізраїль. Але Гедеон сумнівається знову і просить, що він? Ознаку, що це саме Бог з ним розмовляє. І каже йому: я піду приготовлю їжу, а ти почекай мене. Ну, як ви розумієте, їжу готовить він не 5 минут готовив. В нього в холодильнику нічого не лежало.
Він же ж там пішов, поки зарізав того козльонка, поки він напік хліби. Ну, я не буду все перечитувати, що він там робив. Ну, поки він це все приготовив, ви знаєте, в Бога є терпіння для нас. Це ви точно повинні знати. Бо це все затратилося час. І коли він приніс до нього, положив там, він положив його на камні, і ангел доторкнувся там паличкою до нього, і воно все покрилося вогнем. Ну, коротше, Бог взяв, поглотив ці хліби і як би дав знаку, що це Господь. І Гедеон дійсно повірив. Повірив, збудував же ж на тому місці, як описується далі в Біблії, жертовник Господа, він був там названий тут мир я знайшов, або мир тобі, такий був цей жертовник. І тієї ж ночі приходить до Гідеона ангел і каже йому, що ти, як будеш, перед тим, як ти будеш іти, ну, как би визволяти ізраїльський народ, ти підеш до свого батька, в стан до свого батька і зруйнуєш там ідол, якому поклоняється весь ізраїльський народ. Як ви думаєте, йому було легко піти до батька і зруйнувати того жертовника? Ну так.
Ні, нелегко.
Правильно. З однієї сторони ж батько, 12 балів, Тонь. З однієї сторони батько, а з другої сторони Господь. Да? Але він все одно взяв 10 слуг і зробив це, правда, вночі. Ну, по суті, він же зробив те, що йому батько сказав, да? Те, що треба було. Ну, хоча втіхаря, ну зробив. Батькові, звісно, розповіли, хто це і що це зробив. І батько, до речі, поступив, ну, дуже мудро. Він його там не наказував, нічого, а сказав, якщо цей ідол Бог, то хай він його і наказує. Та і все. Ну, що ми можемо з цього взяти? Наш Бог хоче перед тим, як ми виконаємо Його волю Божу, щоб ми зруйнували те, що нам заважає. І щоб налагодити стосунки, треба зруйнувати ідола. До речі, дивіться, коли ізраїльський народ молилися до Бога спасти їх, Бог не прийшов там і не сказав: народ, збирайтеся, я буду зараз до вас говорити. Він прийшов до одного, до Гедеона. Він шукає наші особисті стосунки з ним. І щоб налагодити ці стосунки, перше треба зруйнувати ідоли. В нас кожного вони є, які приводять нас до руйнації.
В їхньому случаї до руйнації Ізраїля була. Це ті, які перепони, які заважають нам мати з ним тісні стосунки, спілкуватися, чути його. І щоб доручити нам якусь важливу справу, ми повинні спочатку його почути, а потім ще й зробити це, як би там нам це важко не було. І <clears throat> 36 вірш зачитаю зараз. Бо Гедеон такий, знаєте, весь натхненний, він зробив це, він знову каже. Зараз я 36 вірш прочитаю. І Гедеон сказав Богові: якщо моєю рукою будеш рятувати Ізраїль, як ти пообіцяв, то ось я кладу на току вовняну шкуру. Якщо роса впаде лише на саме руно шкури, а вся земля навколо буде сухою, то я знатиму, що ти спасаєш Ізраїль моєю рукою, як ти говорив. І після цього всього він опять сумнівається. Докажи опять, що це ти. Ставить умови, да? Проводить якісь експерименти. Ну, приломляйте до себе. Типа, а давай так, може ти мені отак покажеш, а може отак ти мені покажеш, що це ти. І у Бога в нас дійсно скільки до нас терпіння, що ми навіть не уявляємо. <clears throat> Ми хочемо постійно мати якісь доказательства, докази. Да, я вірю, ми ж віримо, да? Ми знаємо. Не раз бачили в своєму житті руку Господню, відповіді. І все одно ми говоримо, ну докажи, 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 що це ти. Ну не абсурд, а <laughs> ну ми такі. А Бог нас чекає. І чому ж учить ця історія? Ну, ідея в тому, що людина сумнівається. Ми всі люди. Ми сумніваємося. Але Бог бачить кожен потенціал кожної людини, в яку він навіть положив. І хоче налагодити з нами стосунки свої. Щоб для того, для чого? Щоб проявитися через нас. Він, коли бачить оце наше щире серце, коли ми говоримо, а це ти, а це точно так ти сказав. Бог терпить. Він не відвертається від нас, він не сердиться, <laughs> він терпить. Але він бачить це щире серце, якщо воно, звісно, не лукаве. Бог має справу з особистістю, як Гедеон, яка не байдужа і в якої є потенціал.
Ще одне, щоб були ці стосунки, Господь пропонує зруйнувати всі ідоли, як боляче нам це не було. І третє, що саме головне, Бог підтримує, піднімає нашу самооцінку. Ну, він, звісно, не обіцяє, що все буде так гладко, так буде все класно, але він буде завжди з нами поруч, коли навіть буде боляче. Через братів і сестер, через якісь ситуації він буде допомагати, піднімати, вдохновляти. І ви знаєте, я завжди як таке ілюстрацію проводжу із собою. Думаю, як же ж я була б на місці Гедеона? Ну, якщо б прийшов ангел і сказав: Бог з тобою, мужня моя доня. Я не знаю, як ви, але я точно не мужня. Я дуже розумна, коли коло мене брати і сестри. Коли вдома чоловік і не треба нічого там за це думати, коли не треба займатися пчолами, я геть така безстрашна. А коли все це є, я чувствую себе не то, що там сміливою, а прям безпомощна. Але Бог мене знає. Я до нього звертаюся. Що мені з тими бджолами робити? Вдіваю на себе, кажу: Бог, пошли вместе. Худрука забирають, ну не забирають, худрук уходить в декрет, худручка. І апаратурою треба займатися, а ти в ній до цього часу не розбиралася. І до цього часу був чоловік, який допомагав тобі розбиратися. Нема ні того, ні другого. І ти думаєш, а як же ж воно буде? Але, ви знаєте, буквально секунда і приходить по мені, ну в мене ж є Бог. Він мені дасть і допомогу, і підтримку, і розуміння, і навіть мудрість, і обстоятельства дасть такі, які все складеться і все буде добре. І якщо нам щось болить і страшно йти, ну, допустим, нас щось болить, і ми сумніваємося, що чи з нами Бог, якщо я така сильно больна. І нам страшно йти в лікарню, бо там же ж, як нам розказують діагноз, і треба скільки купляти тих лікарств і за що. То знайте, що з нами Бог. З нами Бог, ми не самі. Але Господь дає нам цей потенціал кожному, бачить наші серця, всі наші сумніви Він бачить. Він обов'язково потерпить, скільки потрібно. І обов'язково понесе нас на плечах через прірву, де будуть у нас перемоги, але нам треба обов'язково мати щире серце, яке тянеться до нього. Ну, це таке слово коротеньке я за ніч склала. Може, комусь це воно потрібне було.
А ще я хочу сказати про нашу церкву, про вчорашній день. Я дуже дякую. Я уявляю, як Господь Бог радується, що ми, знаєте, повичищали всі кутки, всі сараї, повимивали всі вікна. Знаєте, ну, наче як обновлення в церкві, чистота, порядок. Я вчора деякі ролики познімала, що ми тут робили, хоча не все. Дякую кожним рукам золотим, які повимивали все, які знайшли для цього час. І ми робили ще й сухі перекуси. І я запрошую, може, хто знайде час завтра для сухих перекусів, у нас будуть і для лускання горішків. Вітя буде розливати мед, але в нас горішків маловато. І якщо Бог положить вам на серце прийти, приходьте, приходьте. Тут прекрасне время. Ви знаєте, що ми з Богом получаємо дуже багато і зцілень, і відповіді на питання, і розуміння. У нас повинні бути вже деякі свідоцтва. Я знаю, що вони є. І Василиса ось зараз скаже. Ви знаєте, Бог в нас, Бог тут, Бог кругом там, де ми. Якщо у вас нема время прийти, це нічого страшного, Бог вже знає, що ви не можете. Нічого страшного. Ну, поставте нам сердечко. Ну, поставте, це не важко.